І переходимо до нашої головної теми, зокрема, Україну на Євробаченні 2025 з піснею «Bird of Prey» представить гурт «Ziferblat». Так вирішили судді та глядачі на національному фіналі пісенного конкурсу, який відбувався цієї суботи ввечері у прямому етері. Зокрема, саме «Ziferblat» поїде на Євробачення, яке цього року відбудеться у травні у швейцарському місті Базель. Судді дали гурту 9 балів з 10, а глядачі поставили їм максимальну оцінку. Київський гурт «Ziferblat» складається із трьох учасників. Це два брати-близнюки Даниїл Лещинський, який є солістом, та Валентин Лещинський, який є гітаристом. Також Федір Ходаков, який у гурті є барабанщиком. Минулого року він, тобто цей гурт, посів друге місце на нацвідборі Євробачення.
Ну і також, як і щороку, наш відбір до Євробачення не проходить без скандалів. Цьогоріч під хвилю хейту потрапила фіналістка нацвідбору на Євробачення 2025 FIЇNKA. Її пісню «Культура» звинуватили у плагіаті треку «Кон Альтура» іспанської виконавиці Розалія. Артистка заявила, що спочатку поставилась до цього з гумором, проте, коли звинувачення почало набирати обертів, вона запідозрила, що це може бути спланованою атакою конкурентів. Також співачка пояснила, що трек «Культура» має зовсім інший зміст і контекст, аніж «Кон Альтура». Водночас українська співачка, а також продюсерка національного відбору на Євробачення 2025 Тіна Кароль заперечила схожість цих хітів. І також без скандалів не обійшлося і в Польщі цьогоріч. Зокрема, дует Свада і Нізкос подався на конкурс із піснею «Люстерка», яка була написана на діалекті Підлісся, який є сумішю польської, української, а також білоруської мов. І хоча чимало поляків оцінили цю пісню, були й ті, хто її критикував.
Так, і далі продемонструємо вам детальні результати нацвідбору у таблиці з всіма оцінками і журі, і глядачів. Перше, як бачимо, зайняли місце гурт «Ziferblat», друге гурт «MOLODI» і третє замикає цю турнірну таблицю Маша Кондратенко.
Так, і також під час трансляції і повтору нацвідбору на Євробачення 2025 вдалося зібрати понад 3 мільйони гривень на закупівлю обладнання для гуманітарного розмінування.
Так, важливу місію проводили на Євробаченні збір коштів, як і щороку після початку повномасштабного вторгнення. І додамо також перед нашою гостю про те, що цього року конкурс прийматиме швейцарське місто Базель. Півфінали пройдуть 13 та 15 травня, а великий фінал проведуть 17 травня цього року.
Так, і як змінився нацвідбір за останні кілька років та в кого ж була найсильніша постановка виступу, ми сьогодні поговоримо з студенткою факультету режисури, фешн і шоу-бізнесу Анастасією Момонт, яка прямо зараз включається до нас в етер.
Вітаємо, Анастасія, слава Україні!
Привіт. Героям слава.
Так, насамперед ми знаємо, що ви шанувальниця Євробачення, спостерігаєте за цим конкурсом кожен рік. Поділіться враженнями, як вам цьогорічний нацвідбір?
Ну, насправді я хочу сказати, що мене дуже тішить те, що перед нацвідбором в мене не було точної думки, хто переможе. Тобто настільки було багато сильних учасників, і ну, це не може не тішити, і як розвивається наше українське Євробачення. Тобто я цілком задоволена, і це прям виправдало мої очікування.
Оскільки ви навчаєтесь на режисерку, скажіть, будь ласка, що саме ви можете сказати про постановку самих виступів наших конкурсантів?
Ну, по-перше, я хочу відмітити, що в дуже багатьох виступах був балет, тобто, відповідно, це хореографічна постановка і плюс багато віджеїнг оці на задньому фоні спецефекти, тобто, і плюс саме виконання було, я бачила в соцмережах, що долучалось дуже багато якихось відомих режисерів, які працювали над постановкою номерів, і це теж мене не може не тішити і бачити, як це все розвивається в більш таку європейську сторону.
А чи можете виділити конкретно чиїсь виступи, постановку чийогось виступу, яка вам сподобалась? До прикладу, для мене було відкриттям постановка виступу Маші Кондратенко, її ставив Константин Томільченко. Наскільки мені відомо, це було неймовірно, особливо ці спецефекти на спинах танцівників, ці картини, ну, було дійсно гарно в плані постановки і в плані вокалу. Розкажіть, чия постановка вам запам'яталась?
Ну, я хочу сказати так, що перед початком нацвідбору в мене був фаворит, це був Ziferblat, і, відповідно, я дуже з очікуванням чекала на їхній номер, і коли я побачила, мені дуже сподобався оце фіолетовий колір, це якийсь такий ефект ностальгії створило, плюс оця трава, ці квіти, це якесь таке умиротворення, спокій. І це було досить незвично, тому що я такого раніше не бачила в попередніх номерах. І, відповідно, от під час цього номеру у мене навіть були мурашки від цього. І, тобто, вони повністю виправдали мої очікування, і це от найкраще відчуття, я думаю, що найбільше на мене мав вплив цей номер.
Ми також знаємо, що вашим хобі є вокал. Скажіть, будь ласка, теж на вашу думку, чи виступ був найсильніший і найслабшим саме от з такої вокальної з точки зору?
Ну, що я хочу сказати, так як я вже говорила раніше, що цього року були досить сильні виконавці, і мені дуже сподобалось, багатьох виконавців було реально сильні виступи. Ну, я навіть не можу відмітити когось одного, тому що, ну, там дійсно, там дуже класно. Мені сподобалось Ziferblat, я би сказала, MOLODI, плюс KHAYAT, це був, ну, теж дуже класний вокал, і KRYLATA. Тобто, ну, реально дуже багато крутих виконавців, вокалістів, і я не можу відмітити когось одного з них.
До речі, насправді я відкрила для себе співачку KRYLATA, тому що я про неї не чула до нацвідбору. І коли я послухала її пісню, дуже гарний посил, дуже гарні сенси і дуже красивий вокал, гарно звучить. Тому я навіть прогуглила, подивилася якісь її інші пісні, почитала, де вона саме брала участь. Тому, мені здається, багато українців почули якісь нові імена, які, прослухавши їхні пісні, вони зрозуміли, що це дійсно сильні конкурсанти, і вони зможуть брати участь, наприклад, в наступних нацвідборах або інших пісенних конкурсах.
Знаєш, я пам'ятаю, ми з тобою в одному з ефірів говорили про те, що кожного року після вже самого Євробачення ти казала, здається, що в тебе такий створюється пісенний плейлист з піснями, там, наприклад, Євробачення 2024.
Плейлист. Так.
Я думаю, насправді, що у багатьох українців так само створюється плейлист з піснями з нацвідбору.
Так.
Тобто, наприклад, для мене було відкриттям це MOLODI, мені справді подобається їхня пісня, мені подобається посил цієї пісні, мені сподобався загалом їхній виступ. І так само, наприклад, KRYLATA, як ти щойно сказала. Тому це насправді дуже класно, що є можливість для українського суспільства так, дізнатися про якихось молодих українських виконавців, які справді розвивають нашу культуру.
Безперечно, Настю, і я ще б хотіла запитати, як ви ставитеся, власне, до виступу ДК «Енергетик», тому що мені здається, що для багатьох шанувальників Євробачення він був дуже нестандартний. Тобто, зокрема, і хтось із членів журі, здається, зазначав, що це не тип Євробачення, що така пісня, ну, навряд чи вийде, ну, поїде представляти Україну в Базель, і, можливо, навряд чи взагалі хоч якась країна представить типу рок або щось схоже на рок, я не дуже розуміюся в музичних цих термінах. Цікаво, як ви ставитесь до такої музики? І все ж таки, якщо ця пісня вийшла в шорт-лист, то, можливо, варто було би поїхати саме їм?
Ну, я щиро вірю в те, що в нас є поле і простір для будь-якого типу музики, і на кожну музику є свій шанувальник. Я чула за цей скандал, що там один журі некоректно висловився, і я повністю підтримую ті слова Джамали, які вона сказала в захист гурту, що ми маємо підтримувати будь-які види музики, і це українська музика, і зараз в такі часи це надзвичайно важливо, щоб були різні види, щоб закривати попит різних слухачів, бо в кожного різні вподобання. І я вважаю, що я якби не можу казати, хто може пройти в шорт-лист, хто ні. Кожен учасник особливий і представляє свій тип музики, який йому до вподоби. І я вірю, що на кожну музику є свій слухач.
Так, насправді в соціальних мережах я багато читала коментарів про те, що дуже класно, що цього року на нацвідбір потрапили дуже різні види музики. Тобто так, це і більш така фольклорна музика, і, наприклад, більш така, як от була саме в цього гурту ДК «Енергетик», і, наприклад, MOLODI. Тобто це три таких напрямки, насправді, які взагалі не поєднуються між собою, але це такі пісні, які можуть відкликнутись комусь з українців.
Так, безперечно. І ще хотіла би пояснити, про який саме скандал ми говоримо з Настею для глядачів наших, які, можливо, не дивилися Євробачення. Власне, після оригінального виступу гурту ДК «Енергетик» гурт вислухав коментарі цьогорічних журі і, зокрема, Джамала зізналася, що їй дуже сподобалась енергія, яка вирувала на сцені, а інший член журі Сергій Танчинець дещо розкритикував колектив, адже, на його думку, він навряд чи зможе через специфічний і незвичний формат представити Україну на Євробачення. Він сказав, що постпанк все нормально, але мені здається, що ви не на той конкурс прийшли, але зі своєї точки зору ви робите все нормально. Ви і в «Сталкер», і на Євробаченні отримаєте медійність, і це нормально, але мені здається, що в лонглисті було немало артистів, які могли б займати ваше місце, які мали амбіції перейти на фіналі Євробачення.
Так, хоча, до речі, «Енергетик» насправді набрали 5 балів від глядачів, що, в принципі, середина така золота, тобто таки були люди, яким справді відгукується така пісня, які справді за них голосували. І це, власне, те, про що ми говоримо, що кожен українець може знайти щось для себе, що йому буде відгукуватись всередині. Настя, дякуємо, що ви сьогодні включилися до нас і розповіли трішечки свою думку і зробили такий коротенький аналіз про те, як це було цього року і як було раніше. З нами була Анастасія Момонт, шанувальниця Євробачення.
Дякую.